Біля інсталяції Небесної Сотні у Рівному вшанували пам'ять полеглих учасників Революції Гідності. одинадцять років тому, двадцятого лютого, на вулиці Інститутській у Києві силовики почали розстріл неозброєних протестувальників, які виступали проти відходу тодішнього політичного керівництва країни від законодавчо закріпленого курсу на європейську інтеграцію. В цей день загинули сорок вісім людей, ще майже сотня отримали поранення. Серед загиблих в результаті сутичок на столичному Майдані четверо жителів Рівненщини. Це рівняни Георгій Арутюнян, Валерій Опанасюк, Олександр Храпаченко, а також Іван Городнюк з Березного.
Пам'ятаю, була на похоронах в, в театрі, вони їх хоронили в театрі, пам'ятаю.
То що з того часу змінилося в свідомості українців?
Я думаю, що змінилось багато, я так думаю, що змінилося багато свідомість. Наприклад, я маю внуків, вони повністю, ну, вони патріоти такі. Ну, а син у мене на війні на сьогоднішній день.
Пам'ятаю, Боже єдиний, це була біда. Але от скажіть мені, пожалуйста, от так молоді люди і, і так всі встали, і все. Чого ж час не можна ніякого того вопросу рішити? Молоді люди пропадають, так пропадають, а знаєте, багаті і всякі ховаються. Чого так виходить?
Треба вшановувати, тому що завдяки цьому ми стаємо ближче до друг друга, долаємо корупцію, розуміємо, що так, ну, як тоді було стільки корупції, що творилося в країні, то так жити неможливо. Навіть зараз, під час війни, ми стараємось і боремося за свою незалежність, тому що ми об'єдналися, ну, об'єднаний народ, який хоче собі мирного неба і жити спокійно.
Рідні загиблих героїв Небесної Сотні спілкуватися із журналістами відмовились. Кажуть, не бачать в цьому сенсу, допоки винні у розстрілі мітингувальників не покарані. Надія Кривко, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.